Доброго дня! Я сьогодні в селі Степове Тетіївського ОТГ Білоцерківського району. Ось такий сьогодні будиночок на продаж. Ворота металічні. Ось такий дворик. Земельна ділянка приблизно до 20 соток 18 з двором. І такий будиночок. Будиночок невеликий, компактний, приблизно 70-75 квадратів. Помінені вікна пластикові, дах металічний, бляха. Город тут окремо 30 соток, а біля будинку ось город поораний, це сусідський город. А той город ось іде ось так і до яру. Приблизно 12 соток. Будинок і двір охайний, готовий до проживання. На території є криниця, але вода в будинок не заведена. Стоїть ванна. Все, що є в будинку, все лишається. Тобто можна проживати і зробити косметичний ремонт, або так, як ви плануєте, хочете. Будинок на два входи. Це веранда холодна. І ось другий вхід. Літня кухня. Я вам не можу її показати, тому що замок не відкривається, не хочемо робити шкоди. Тут дровничок. Сказали, що в ньому повно дров нарубаних, так що зиму можна наступну протриматися. Туалет зручності на дворі. І ось така металічна драбина на горище. Також є гараж. Гараж невеликий для мотоцикла. Ну, при необхідності, я думаю, що можна його зробити більшим. Одна причина: до нього трошки заїзд для машини замалий. Погріб мурований, не видовбаний з землі. Дровничок далі ще ось таке або для кур. Є ось такі кліточки. І ось такий хлів з гаражем.
Це вже двір сусідський. І он спускаємося до городу. Ось по цей стовпчик межа донизу і пів земельної ділянки, яка виорана. Також хлів, рельси замість балок, а так дерев'яні дошки. Чималий хлівчик, але в ньому потрібно навести порядок. Так, і ми заходимо в будинок. Двері, заливка і в будинок. Все, що ви бачите, все лишається в будинку. Будинок охайний. В веранді підбито пластиком. Це є й кухня.
Ну, вже трошки треба робити ремонт. Це таке, як люди вже живуть.
Кухня. Є газове і пічне отоплення. Заходимо, така невеличка кімната. Стоїть диван, поклеєні шпалери, ванна, стоїть піч і грубка, яка обігріває весь будинок. Ну, кому не потрібно печі, можна зробити ще одну кімнату або ванну кімнату.
Можна зробити.
Тут вже треба дивитися, хто як запланує, або лишити так, як є.
Я хочу зробити цього воду привезти та й вода криниця під самим порогом.
Так, слідуюча кімната. Тут новий холодильник. Він теж лишається. Прихожа.
Із цієї кімнати вхід в холодну веранду. Парадний вход, як колись.
Да, це так.
Ще один вхід, і теж можна вважати, що це літня кімната, або кімната для відпочинку, або особистий кабінет. Теж оббите пластиком, лінолеум, двері. Назад повертаємося в прихожу. Прямо в нас велика кімната, а направо у нас спальня.
Легенько, щоб не зачепились. Це вона його мила та й не могла підняти, бо вона після операції то й тяжке.
Ось ця пічка, яка сюди виходить.
Лежанка.
Да, лежанка. Я ж кажу, або можна зробити ще одну дуже велику кімнату, або це вже хто як запланує.
Да.
І повертаємося назад у прихожу і йдемо в велику кімнату. Кімната велика, світла, на полу лінолеум, теж поклеєні шпалери, вікна пластикові.
Підбито.
Ціна будинку $5000. З документами все добре. Якщо є якісь питання, пишіть в коментарях. Я надам вам номер власника для з'ясування подальших ваших питань. Ось такий будинок. Я вважаю, що він вартий уваги. Повністю жилий, дрова на зиму є, газ є, боргів немає. Чекає на нового господаря. На все добре, до нових зустрічей, до побачення. Насос є в криниці, так що вода тільки прокласти до ванної кімнати, а тут буквально до хати 5 метрів,
Да, везе собі.
даже менше.
Як хто може, то його.
Ось така вулиця, он будинок з сивими воротами, 165 кілометрів до Києва, до Тетіїва кожен день ходить маршрутка 20 кілометрів, до Білої Церкви 80. В селі є школа, дитячий садок, магазини, церква, нова почта, Укрпочта, працює будинок культури.
Село, як то кажуть, не занедбане. Гарні будинки, охайні, все чистенько. І це знаходиться от далі поле. Три будинки на вулиці, на верхній. Дорога посипана щебенем. Грунтова, але посипана щебенем.